Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Господи, не картай мене у гніві Твоєму, і не карай мене в ярості Твоїй. Помилуй мене, Господи, бо я немічний, зціли мене, Господи, бо стривожені кості мої. І душа моя дуже стривожена, а Ти, Господи, доки. Вернись, Господи, визволи душу мою, спаси мене ради милості Твоєї. Бо в смерті немає згадування про Тебе, у шеолі хто буде славити Тебе? Я знеміг від зітхання мого, щоніч омиваю ліжко моє сльозами моїми, сльозами зрошую постіль мою. Затьмарилися очі мої від скорботи, вони постаріли від усіх ворогів моїх. Відступіться від мене всі, хто чинить беззаконня, бо почув Господь голос плачу мого. Почув Господь благання моє, прийме Господь молитву мою. Нехай осоромляться і сильно злякаються всі вороги мої, нехай повернуться назад і осоромляться миттєво. Псалом 6 відкриває двері у серце людини, яка переживає страждання, хворобу і глибоку внутрішню тривогу. Це одна з тих молитов, що показують крихкість людського існування. Автор не ховає свого болю, а навпаки виносить його перед Божим лицем. Тут важливо, що навіть у хвилини відчаю людина не відвертається від Господа, а навпаки звертається до нього. У цьому є потужний урок, коли страждання здається непосильним, варто не замикатися в собі, а підносити благання до Творця, бо саме він є джерелом полегшення. У перших рядках лунає прохання про милість. Це не лише прохання уникнути Божого гніву, але й визнання власної слабкості. Людина визнає свою неміч і розуміє, що сама по собі не здатна подолати тягар. Це формує правильний духовний настрій, усвідомлення, що все, що ми маємо, залежить від Божої благодаті. У сучасному світі, де панує культ самодостатності, цей псалом нагадує, справжня сила народжується не з гордині, а з довіри до Бога. У словах псалмоспівця можна відчути тремтіння тіла і душі. Хвороба, страх і безсонні ночі створюють картину абсолютного виснаження. Людина описує, як сльози наповнюють її ліжко, як біль позбавляє радості. Це відображення моментів, знайомих кожному, хто переживав кризу. Коли фізична слабкість поєднується з душевним болем, здається, що немає виходу. Проте саме в цій точці починається справжній шлях віри, адже тільки у безсилі ми готові прийняти Божу силу.
Особливо важливим є нагадування, що у смерті немає прославлення. Це не заперечення вічного життя, а радше акцент на тому, що час земного існування – це можливість свідчити про Бога. Автор визнає, поки він живий, у нього є шанс поклонятися Господу і служити йому. Звідси народжується ще одна істина – життя не можна сприймати як належне, адже кожен день є даром для зростання у вірі та свідчення. У середині псалма звучить крик до Бога про визволення. Тут відкривається глибина взаємин людини з Творцем. Це не холодне ритуальне звернення, а відчайдушне прохання. Важливо, що цей крик не залишається без відповіді. У другій частині псалма відчувається зміна тону від розпачу до надії. Це показує, що щирий плач перед Богом має силу змінювати внутрішній стан. Навіть якщо зовнішні обставини залишаються важкими, душа отримує полегшення через усвідомлення, що Господь почув. Псалом завершується переможними словами. Той, хто плакав, тепер свідчить, Господь почув його молитву. Ця зміна демонструє, що справжня віра завжди приводить до впевненості. Навіть якщо вороги ще поруч, навіть якщо страждання не відступило остаточно, душа вже має мир. Віра перетворює тривогу на впевненість, а сльози на передчуття перемоги. Це не магія і не психологічна ілюзія, а реальна дія Божої присутності. У біблійній перспективі цей псалом стає образом молитви Ісуса в Гефсиманії. Там також була ніч, сльози, глибокий біль і прохання про милість. Христос прийняв страждання, щоб відкрити нам шлях до спасіння. У цьому світлі псалом набуває ще глибшого сенсу: кожен, хто переживає біль, може відчути єдність із тим, хто пройшов найглибший шлях страждання. Це дає силу вистояти, адже Христос вже переміг і веде за собою. У сучасному житті цей псалом може стати духовним ліком у багатьох ситуаціях. Він потрібен тому, хто бореться з хворобою, хто переживає втрату, хто відчуває тиск зовнішніх обставин або внутрішніх тривог. Він нагадує, що страждання не є кінцем, що плач перед Богом почутий, а його милість більша за будь-який біль. Це також заохочення не приховувати своїх сліз, бо щирість у молитві відкриває двері для Божої відповіді. Псалом 6 – це не лише давня молитва Давида, це універсальний крик людського серця. Він вчить, що навіть у найтемніші ночі варто піднімати очі до Господа, бо Він чує і відповідає. Цей текст стає нагадуванням, що Бог не залишає в стражданні, що милість Його перевищує гнів, а Його любов сильніша за смерть.
Кожен, хто читає цей псалом, може побачити в ньому власну історію болю та надії. А головне – відкрити двері для Божої сили, яка перетворює сльози на свідчення перемоги. Тому цей псалом залишається актуальним у всі часи, адже в ньому істина про те, що Господь завжди поруч, навіть коли серце плаче.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.